Всіх вітаю! <coughs> Антон Даньків проходить Killing Floor, щоб продемонструвати зброю чергового навику. В даному випадку на карті Західний Лондон на важкій складності демонструю зброю командоса. Ну і перше, як бачимо, старий класичний А К. В румунському виконанні. Ну, суть від цього мало міняється. Ну, про А К вже і так всі знають, я на ньому зупинятися практично і не збираюсь. Тільки, ну, про його розробку всі знають, розроблений в сорокові Калашніковим, який помер в грудні дві тисячі тринадцятого. Мужик прожив довго. Тепер, а тепер, а тепер ще довго живе, похоже, його автомат. Приблизно сімдесят років. Вважається одною з найпопулярніших пушок на планеті. Всього випущено сімдесят мільйонів А К і їхніх модифікацій. Ну, включаючи модифікації. Інозе-, і іноземні, і, дроб-, і дробовики Сайга, напевно, які, які також зроблені під А К. Ну, правильніше, на основі А К. Скажу тільки його переваги і недоліки. Переваги, ну, він простий, порівняно з іншими пушками досить надійний. Хм. І, <clears throat> ну і досить поширені боєприпаси має. Но тільки в старих виконаннях сім шістдесят два. Теп-, в сучас-, сучасному варіанті вони всі, е, ну, під п'ять сорок п'ять. Патрони поширені практично тільки на території колишнього Союзу. Він досить потужний, ну, теж тільки сім шістдесят два. Сильніший за М шістнадцять, але а от в сучасних виконаннях слабший. І доведено, що А К сімдесят чотири під п'ять сорок п'ять має більшу точність автоматичної стрільби. А о... Не... Ну а щодо недоліків, нижча точність одиночними вистрілами, що теж важливо, так як не будуть вже тратити боєзапас. Так обмежений. Магазин за, за чотири з половиною секунди стає порожнім. Ну і ще, звичайно, те, що треба пам'ятати, що його надійність обмежена. Як і будь-яка пушка, його треба берегти, а то він швидко загнеться. Не, не перенагружати. На третьому, четвертому магазині він, він вже точність сильно падає.
Ну, будь-яку пушку треба берегти. Від задрипаного цивільного револьвера до, до висококласного автомата. І, ну і ще недостатки конструкції. Особ... Особливість конструкції, масивна рама з поршнем під... зумовлює сильне підкидання ствола вверх. І основне. Ну і звичайно, як... він досить важкий, варто сказати, три з половиною кілограми за сучасними мірками це погано. Ну, тим не менше, поширеність А К тепер падає, ця пушка відходить на задній план. Тепер перейдемо до наступного. Ось цього монстрика. Це карабін Ел двадцять два. Модифі... Вкорочена версія британського автомата Ел вісімдесят п'ять. До... <clears throat> Ну, від А К він відрізняється, звичайно, досить сильно. Як бачимо, схема Bullpup. Магазин знаходиться ззаду, в прикладі. Ну, якщо це і прикладом назвеш. Ну, ну, на цій зброї я також би не зупинявся. Як би сказати, паршива пушка, ну, зовсім паршива. Надійність, пар... Надійність так собі. Взагалі, крім Британії, така зброя ніде не поширена. Ну, основні плюси це поширені, це хіба що поширений патрон. Схема булпап, що робить його коротшим, но непривично. Можливість підлаштувати викидання гільз, ось тут у віконці видно. Стоїть заглушка. Можна поміняти в який бік, залежно від того, хто стріляє, лівша чи правша, викидання гільз. Ну, паршивим є те, що, як правило, ці автомати... А, хоча ні. Тут є плюс, в якого не мав А К, я забув його перерахувати. На цей автомат, як і на більшість, можна вчепити оптику. Тільки деякі моделі А К, або якщо встановити рейку, можна, можна зробити, ну, можна ставити оптику. Цей автомат так собі. Я на ньому не зупинятимусь. Він пош... тільки в Британії на озброєнні і ще в ряді маленьких країн. В Ямайці, наприклад.
Перейдемо до наступного. Це не автомат. Пістолет-пулемет Томпсона. В даному випадку це модифікація М один А один. Спеціально для армії. Замість важкого кількохкілограмового барабана на п'ятдесят патронів поставили цей коротенький на тридцять. Поміняли приціл. Рукоятку для перезарядки поміняли. Поставили її збоку. Спочатку була зверху. Упростили приціл. Замість передньої рукоятки просте дерев'яне цев'йо. Ну, в цілому видно. Скажу, досить потужний, досить точний. Ну, в цілому непогана зброя, але пережиток минулого. Важкий чотирикілограмовий монстр. сорок п'ятого калібра. На ньому я також не буду зупинятися. Не... Скажу тільки, що в цю гру його додали, то що розробник займається ще іграми про Другу світову Red Orchestra. От і додали. Паралельно я б хотів сказати, що існує... Е, секунду. Rising Storm. Отут є класичний Tommy Gun. Дається, щоб отримати, купляйте піратку або в Стімі е, купіть Rising Storm гру. Доповнення до Red Orchestra, де гризуться японці і американці. Так. Беремо М чотири. Ну, цей зразок. Тут взагалі стільки зброї, що швидко й не оглянеш. Ну, про цей також мало що скажеш. Карабін Colt М чотири. В даному випадку з коліматорним прицілом. Досить, досить непогана зброя. Коротенький. сімдесят п'ять сантиметрів. Для порівняння А К сімдесят чотири має дев'яносто чотири. Приклад регулюється в чотири положення під стрілка. Також досить надійна пушка, що б там не казали про М шістнадцять і її модифікації. Вони на озброєнні з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Так, так. Старі, якби це була, як кажуть, дерьмопушка, її би вже давно забрали. Патрон п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів дозволяє нормально стріляти. Магазин, який універсальний для більшості натовських автоматів. Поширений патрон. Навіть на цивільному ринку під позначенням двісті двадцять три Ремінгтон продається. Ну, в цілому, непогана пушка. Купа планок, можна ставити що завгодно. Під, підствольники, лазери, фонарики, штик.
Ем шістнадцять і її модифікації — це зброя, яка роками вдосконалюється. Ну, АК в певному сенсі також. Хоча, як, е, схоже, комуністи, ну і сучасні росіяни задоволені тим, що є, не виправляють його численні недоліки по-нормальному. І основ-, і одна з основних переваг емочки над, е, над АК. Можна замінити ствол. В АК він приварений, так що якщо гавкне, всю пушку викидай, хіба що розбирай на запчастини. Ну, емочку я продемонстрував, непогана штука. Точна, компактна, підходить для вуличних боїв, для реальної війни. Тепер я купив ось це. Також з Red Orchestra добавлено, рідкісна зброя. В описі згадується, що використовувались в Сталінградській битві. Ну, в, ну, в цілому, нав-, в цілому навряд чи. По-нормальному на озброєння в сорок третьому прийняли цю зброю. Під позначенням ем пе сорок три. Гітлер не хотів нової вінтовки і взяв пістолет-пулемет. Його так обхитрили трошки. Ну, в цілому непогано. восьмиміліметрова, ну, точніше сім дев'яносто два на тридцять три міліметра. Патрон для цієї гри трошки неумісна. Це рідкісна зброя, яка випускалася тільки в сорок четвертому — сорок п'ятому роках. Зараз трохи використовується. Я читав, що в Си-, під час війни в Сирії знайшли, було захоплено склад, на якому п'ять цих автоматів. ем ка бе сорок два або ще ес те ге сорок чотири. ес те ге означає штурмгевер. Штурмова вінтовка. Через пропаганду назвали. В Росії все ще автомат, а на Заході якраз так назва і збереглася. Ну, у німців зараз автомати просто позначають буквою Г. Гевер. Вінтовка. Ну, непогано. Щодо цієї зброї. Ну, в певному сенсі предок АК, конструкція досить сильно відрізняється. Наприклад, бойова пружина знаходиться в неї в прикладі. Компактну версію зробити не вдасться. Ну, точніше, не вдалося. Було декілька модифікацій, залежно від виробника. Взагалі не по... досить цікаво. Хоча і повно недоліків. Ну, окрім того, що це досить компактна і точна зброя. Ну, ну не, хоча не, ні, не компактна. Вибачте, помилився. Але досить потужна. Зручніша за стару затворну вінтовочку або, ну і ефективніша за пістолет-пулемет. Тим не менше, оружие непогане.
Але вона штампувалася з тонкої сталі, що меншу надійність, могла нагріватися рукоятка, русські виправили тим, що поставили дерев'яну. Точніше, цев'йо. Неможливість зробити компактну версію, сама важка, шість кілограмів. Русські використали вже готову ідею, правда. Американці пробували зробити вінтовку, яка стріляла пістолетними патронами тридцятого калібра, сім шістдесят два на тридцять три. Ну, в цілому, скажімо так, я би сказав, що більше не бойовий сенс цього автомата, а, техні... а технічний вийшов. І збоку надпись ем ка бе сорок два аш. H це фірма Хенель, на якій кон-, фірма, яка належала конструктору цього автомата, Гуго Шмайсеру. І ні, він не винайшов, не розробив ем пе сорок. ем пе сорок розробив інший конструктор, якого звали Генріх Фольмер. В цілому непогана пушка. Ну, в цілому досить цікава пушка, чотириста п'ятдесят тисяч, може навіть на сході зараз використовується, десь на складі знайшли. Було б ці... цікава штука. Два останніх зразка зброї для навика Командос — це <clears throat> найсильніші автомати в грі. В даному випадку автомат fn fal. Бельгійський автомат, розроблений, е, якщо я не помиляюсь, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Довгий час це був найсиль... <clears throat> основний автомат в Західній Європі на озброєнні. Зараз він так не використовується. Практично використовується практично тільки як снайперська зброя. В автоматичній стрільбі цю надійну штуку, дуже надійний автомат, дуже важко контролювати. Та й він сам важкий. В силу використання дуже сильних боєприпасів сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр НАТО. Ну, в цілому непогано. В шістдесят шостому році випустили, німці випустили автомат Г тридцять шість. О, ні, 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 Г три. Г тридцять шість це окрема тема, і його випустили вже в дев'яності. Який був приблизно настільки ж якісним, а, але набагато дешевшим. Ну, в цілому автомат досі використовується. Як основ... Суто як автомат рідко, але одинична стрільба досить точна. Різні, різні армії практично по всьому світу поширені, крім колишнього Союзу.
Досить непогана двадцятизарядна іграшка. Вона випускається в Бельгії. Ну і може по ліцензії випускатися в різних країнах також. Наприклад, в Британії під позначенням ел один. І ще один зразок, також бельгійський. fn scar H. Scar — це практично не те, що зброя, а цілий комплекс модифікацій. Основна суть даного автомата, який зараз показаний, в тому, що його можна підлаштувати на будь-яке завдання, практично вважається. Під, набо-, під різним набором можна з нього зробити снайперку, легкий пулемет ручний. Ну, в набір входять стволи різної довжини, рукоятки, лазери, фонарики, подствольники. В даному випадку продемонстровано з рукояткою і з коліматором. Я би сказав, досить непогана штука. Випускається в трьох варіантах. Scar H сім шістдесят два двадцятизарядна. Scar L п'ять п'ятдесят шість під стандартні магазини від ем шістнадцять. І ще є порівняно рідкісний, але теж цікавий варіант сім шістдесят два на тридцять дев'ять міліметрів під магазини від старих А К. Це призначено на територію колишнього Союзу і в Азію. Ну, в цілому автомат випускається порівняно недавно. Років десять, якщо я не помиляюся. Важ... <clears throat> Офіційна заява є, що, не, що ним хочуть замінити ем шістнадцять в американській армії. Досить непогана штука, але поки що нічого не, точно не відомо. Практично він тільки на освоєнні йде. Сам автомат досить, я би сказав, цікава штука, модульна конструкція. Взагалі по цій схемі зараз більшість зброї роблять. Щоб витіснити ем шістнадцять, А К і інші старі моделі. Ну, ну, на цьому все. Дуже дякую за увагу. Підписуйтесь, підтримуйте. До зустрічі!